Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Шанувальників рашистів ніхто не любить. 33-річному плеймейкеру збірної Франції з баскетболу Тома Ертелю вказали на двері. Він більше не виступатиме за збірну своєї країни. Натомість баскетбольний клуб «Дніпро» кожен день разом з усіма наближає перемогу України у війні та всіма силами і засобами допомагає нашим захисникам та захисницям нищити ворога на фронті. Разом з Даніїлом Козловим та фондом «Проємзако» гулівери передали українським воїнам з двох бригад Збройних сил України 30 спальних мішків, карематів, ковдр та подушок. Визначилася четвірка кандидатів, висунення яких завершилося 1 листопада на посаду президента Національного олімпійського комітету України, вибори якого відбудуться 17 листопада під час 37-ї звітно-виборної Генеральної асамблеї НОК України. Це олімпійський чемпіон 2020 року з боротьби греко-римської та народний депутат України Жан Беленюк, чемпіонка Олімпійських ігор 2014 року біатлоністка Олена Білосюк-Підгрушна, чинний міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт і директор науково-навчального інституту спеціальної фізичної та бойової підготовки і реабілітації Ігор Малинський. Поєдинки чемпіонату світу 2022 року з футболу в Катарі, розпочинаючи з 20 листопада, в Україні транслюватимуть два телеканали. Наживо у прямому ефірі 46 матчів 64 показуватиме Суспільне. Трансляції будуть безкоштовними на регіональних каналах та у діджитал форматі на сайті Суспільне Спорт. Також усі зустрічі будуть доступні у записі. Натомість Мегого, як власник субліцензії, візьме на себе трансляції усіх без виключення поєдинків на каналі Футбол та у розділі Спорт і отримає 18 ексклюзивних ігор через щільну сітку штатних програм на Суспільному, які потім у запису підуть там. Щодня на місцевих телеканалах Суспільного мовлення та на сайті Суспільне Спорт організовуватимуться студійні програми передматчева, а також підсумкова студія. 11 представників Дніпропетровської області в різних вікових та вагових категоріях в особистих і командних видах принесли 29 медалей, серед яких 2 золоті, 9 срібних і 18 бронзових до скарбнички збірної України за підсумками чемпіонату світу з фунашокі шотокан карате, який фінішував в італійському місті Тревільо. Нагорода найвищого гатунку і 3 срібні та бронзова у Михайла Простака. По золоту і сріблу та бронзі на рахунку Анастасії Малюкової. Серед призерів вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради двічі другим був Іван Огієнко, срібна відзнака і 4 бронзових медалі у Софії Суботіної. З нагородами повернулися Альона Морозенко, Ірина Білашова, Артем Курбатов. Також серед удостоєних медалей Сергій Бубело, Ігор Кізельштейн, Валерій Лагутенко. Гідно на турніри виступив і Михайло Осінній. Щорічному дню більярду присвячений мова про командний змішаний чоловік-жінка турнір «Свято», що відбувся у Дніпрі в невимушеній дружній атмосфері зустрічі з друзями, колегами по навчанню, колишніми партнерами і суперниками по змаганнях і взагалі з усіма бажаючими, хто полюбляє і захоплюється цією грою.
Спілкування з однодумцями у невимушеній атмосфері та командним змішаним чоловік-жінка турніром святом, зустрічі з друзями, колегами по навчанню, колишніми партнерами і суперниками по змаганнях і взагалі з усіма бажаючими, хто полюбляє і захоплюється цією грою, у Дніпрі за ініціативи невгамовної бронзової призерки чемпіонату Європи, багаторазової чемпіонки України серед юніорів, майстра спорту України Яни Павлуцької було відзначено щорічний День більярду.
24 числа – День любителей бильярда. Этот день раз в году, как день рождения. Поэтому вот хочется такого праздника-праздника, просто веселья и хорошей атмосферы, что, собственно, нам и удалось. Захотелось такой формат о том, сколько максимально количество может быть команд для развития дальнейшего, для будущих каких-нибудь поездок. Вот именно кто у нас сыграется парой в тандеме, и мужчина, и женщина, уделяя максимально времени тренировкам.
Після стислого привітання Яни на адресу 10 мікс-тандемів, які заявилися до участі у турнірі, та інтригування них майбутніми нагородами, серед яких, окрім традиційного призового фонду, значилися і цікаві подарунки від партнерів та друзів змагань, вона провела жеребкування, за підсумками якого були сформовані дві групи по 5 пар. Зрештою, їхнім якісним складом, зрештою, як і підсумковим результатом гравці не надто переймалися. Того дня вони тішилися набагато головнішим.
Неважно, какой сегодня будет результат, неважно, кто победит, важно, что есть такая возможность сегодня собраться. Очень хорошо, что такая посещаемость этого турнира. Спасибо большое организаторам турнира. Очень приятно каждый раз приходить, видеть знакомые лица. Это здорово, на самом деле, что все сегодня собрались.
Сегодня главное, что собралась большая дружная бильярдная семья. Сегодня, я думаю, никто не ударит в грязь лицом. Главное поиграть, пообщаться со всеми. Тут будут только победители, проигравших не будет. Будут призеры и участники, без проигравших. Сегодня пришли за настроением.
Не тільки за гарним настроєм, але й пограти у власне задоволення Михайло завітав на турнір з чарівною дружиною Лізою, чого вони в підсумку і досягли. З подібними бажаннями і емоціями, втім, з не надто обмеженими, а навіть більше, з прагненням згадати і продемонструвати більярд своїх кращих часів, а там дивись і поборотися за перемогу, до участі у змаганнях долучилася і вихованка ще тієї школи «Золотої піраміди» початку середини нульових років третього тисячоліття тендітна Вікторія Лепетюк.
Я вообще очень довольна, что и проводятся такие турниры, которые проводит Яна. Спасибо ей огромное, что она собрала нашу школу бильярда.
То есть это такая большая память, большие впечатления с прошлого, то есть что мы все-таки не забываем друг друга, мы видимся, мы встречаемся, мы играем. Несмотря на то, что прошло уже очень много лет, то есть никто из нас не забывает бильярд, что все тренируются, участвуют в турнирах. То есть, ну, это очень похвально, очень приятно. Мы все как большая, дружная бильярдная семья, скажем так. Вот. По поводу этого турнира, ну, могу пожелать всем хорошей игры, пусть победит сильнейший. Мы со своей парой приложим все усилия для того, чтобы победить в этом турнире.
Як з'ясувалося опісля, слова Вікторії не розійшлися з її прагненням і бажанням виграти турнір, чого вона у парі зі своїм партнером по команді «Віва», добре відомим не тільки в Україні більярдистом Валерієм Рудаковим, підсумку і досягли, ставши переможцями змагань. Услід за ними другими фінішували Алла Лісниченко, Дмитро Куліков з Круазе. Не залишилася без нагороди, щоправда, цього разу бронзової, і організатор заходу Яна Павлуцька, яка здобула її, об'єднавшись в тандем «Кураж» з Євгеном Злотницьким. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.